Штабні навчання. Вінницькі тероборонівці відпрацьовують контрнаступальні дії та тактику ведення оборонного бою. У вінницьких вишах триває вступна кампанія 2023. Квіти на усі сезони. У Вінниці заквітчали площу Ліверпуль. Боксер Сергій Богачук з Вінниці захистив чемпіонський пояс WBC, відправивши у нокаут африканця. Контрнаступальні дії по відбиттю втрачених позицій, підготовка і ведення оборонного бою, а також як діяти під час атаки ворога з застосуванням хімічної зброї. Усе це на практиці відпрацьовували вінницькі тероборонівці. Відео зі штабного тренування бригада виклала на своїй фейсбук-сторінці. Нині 120-та бригада ТРО залучається до виконання завдань з охорони і оборони Чорнобильської атомної електростанції. Йдеться у дописі на сторінці бригади. У Вінниці комісія у складі представників Міністерства у справах ветеранів, обласної та міської рад, громадських організацій та психологів розпочала співбесіди з кандидатами на конкурс в пілотному проєкті «Помічник ветерана». У Вінницькій громаді долучитися до нього виявили бажання 30 осіб. Співбесіди з кандидатами триватимуть до 26 липня включно, розповіла Суспільному заступниця міського голови Галина Якубович. Нагадаємо, помічник ветерана – пілотний проєкт Мінветеранів. Окрім Вінниччини, реалізують його у ще трьох областях – Львівській, Миколаївській та Дніпропетровській. Помічник ветерана – це спеціаліст, який супроводжуватиме захисників і захисниць при переході з військової служби до цивільного життя. Кандидатами на помічника ветерана можуть бути самі ветерани, члени родин військовослужбовців і загиблих на війні оборонців. Йдеться на сайті Мінветеранів.
Вінницький аграрний університет. За словами секретаря приймальної комісії Олега Колісника, вступна кампанія у них, як і в інших вишах, стартувала 1 липня. Тоді абітурієнти створювали електронні кабінети. З 19 липня почали подавати електронні заяви. Подача заяви в електронній формі займає багато часу, каже Павло Коваль. Тож приїхав до Вінниці особисто. Вступатиме на агроінженерію, сам родом зі Жмеринки.
У мене просто немає на це часу. Мені краще сюди приїхати. Я просто не дуже розбираюсь в цих всяких електронних, знаєте. Тут все понятно сразу.
На час вступної кампанії у приймальній комісії, каже працівник вишу Сергій Верхолюк, допомагає абітурієнтам подавати заяви. Також в його обов'язки входить обробка електронних заяв. Таких у день, розповідає, опрацьовує до 150.
Я всі заяви переглядаю, допускаю, які до контракту, які на бюджет та контракт, які заяви подані з помилками, я абітурієнтів Передзвонюю, кажу, які в них є помилки і що необхідно зробити, щоб виправити дану ситуацію.
Другий рік поспіль вступна кампанія в Україні проходить в умовах воєнного стану. Абітурієнти вступають за результатами національного мультипредметного тесту, розповідає секретар приймальної комісії вишу Олег Колісник. Також вони повинні подати мотиваційний лист, де вказати, чому обрали той чи інший виш. За тиждень у Вінницькому аграрному університеті прийняли майже 2,5 тисячі заяв від абітурієнтів, говорить Олег Колісник. Це на 20% більше, ніж минулоріч.
Діти починають повертатися з-за кордону. Скажімо, можливо, одна з умов є те, що у нас є багато переселенців.
Інна Населенко з сином Максимом приїхали з Черкащини. Напередодні до вишу подали електронну заяву. Приїхали, аби переконатися, що все зробили правильно, каже жінка.
Ми приїхали подати документи, будемо чекати відповіді. Щоб була впевненість, вже не переживати.
А це Вінницький торговельно-економічний інститут. Директорка навчального закладу Наталя Замкова говорить, цьогоріч приймають лише електронні заяви від абітурієнтів.
Це дуже непроста вступна кампанія. З одного боку, вона легка в плані для вищих навчальних закладів, в плані того, що не збирається велика кількість документів, все абсолютно підтягується електронним чином. Ми маємо можливість в електронному варіанті перевірити всі заявки, але якщо є помилки, якщо треба підказати або неправильно подані документи, то, звичайно, ми потребуємо зворотнього зв'язку з нашим абітурієнтом.
Дуже зручно, ми сюди приїхали, нам надали консультацію, допомогли створити електронний кабінет.
На тепер прийняли 900 заяв від вступників. Це на 10% більше, ніж минулоріч, каже Наталя Замкова. Бюджетні місця гарантовано отримують діти учасників бойових дій та діти загиблих захисників.
Відсотків 70 від загальної кількості – це діти учасників АТО, війни. Біля 10% – це діти загиблих, і це жахливо, таких цифр у нас ніколи не було. І держава гарантує бюджетні місця для цих дітей.
Цьогоріч абітурієнтів просять звернути увагу на терміни підтвердження місця навчання. Дізнатися про це можна в електронному кабінеті, каже секретарка приймальної комісії вишу Інна Гулівата.
Підтвердження місця навчання є обмежений термін. Тобто, якщо ми подаємо заяву на бюджет, рекомендації з'являються 5 серпня, і 8 серпня до 18:00 потрібно підтвердити місце навчання, і до 9 мають з'явитися накази про зарахування всіх вступників, які будуть навчатися за кошти державного бюджету. І тут з'являється перший ризик, якщо заяву ти можеш подати, так, але Якщо не створено електронний кабінет, то підтвердити місце навчання неможливо.
Консультаційні центри у вінницьких вишах працюють щодня з 9 до 17 години. Прийом заяв на ступінь бакалавра триватиме до 31 липня. Цього ж дня стартуватиме прийом документів на ступінь магістра, який завершиться 21 серпня. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Рештки захоронення людей віднайшли у Вінниці під час розкопок на території Домініканського монастиря. Суспільному виконувачка обов'язків завсектору археології краєзнавчого музею Яна Короленко показує черепи. Каже, їм щонайменше 300 років.
Це черепа, які були знайдені в одній ямі. Тут можна побачити ось в нього на голові поранення, по-перше. І ось тут є трошки, якщо ми його повернемо, ще одне поранення, з яким він, в принципі, навіть жив, тому що ось тут краї вони вже такі гладенькі, тобто це воно заросло при житті. Може, він там десь приймав участь у козацьких розбірках. Тут поховань насправді на цій ділянці досить багато, тому треба піднімати, можливо, навіть трошки архівних якихось документів.
Під час дослідження території виявили і дерев'яну діжку початку ХХ століття, розповідає керівниця археологічної експедиції Ольга Манігда.
Це нам дісталося в спадок від експедиції, яка працювала тут з 2013 по 2017 роки. Це їхні дослідження і те, що вони відкрили в стратиграфії, вони відкрили надзвичайно різноманітні споруди від 15 до 20 століття. І ось тут перед нами, очевидно, залишки льоху початку або середини 20 століття, бо ми бачимо тут уже фабрична цегла і оця діжка, а в ній ще одна діжка, в якій, очевидно, зберігали якісь домашні продукти.
За словами Ольги Манігди, основним завданням цьогоріч є розчистка розкопу, який був досліджений у 2013-2017 роках. Тоді було виявлено різночасові споруди та об'єкти 16-19 століть.
Ми з вами знаходимося в самому центрі Домініканського монастиря. За документами він був заснований 1624 року. Це перша дата, коли вони згадують, що вони прийшли в це місце, почали заснування свого кляштору. І те місце, де ми зараз перебуваємо, і фундаменти, які знаходяться біля нас, це, очевидно, споруди, які належали до комплексу Домініканського монастиря, однак їхнє точне датування ще викликає сумніви. Ми ще в процесі дослідження.
Учасник експедиції Остап Тарасович каже, на цьому об'єкті віднайшли із залишки кахельної печі та фрагменти посуду позаминулого століття.
Це, скоріш за все, уламок від посуду, якихось глечиків. Хоча, можливо, це якась тарілка, бо зелений колір могли так прикрашати. Кераміка десь на період кінець 18 століття, початок 19-го.
У складі археологічної експедиції фахівці Вінницького краєзнавчого музею, науковці музею Вінниці, студенти Вінницьких вишів та Києво-Могилянської академії. Володимир Гуцул каже, любить історію, тож коли почув, що тут потребують людей, записався.
Ми дуже любимо історію. Ми хочемо в цьому побільше розібратися. Та й, в общем, дуже цікаво в таких місцях побувати. Я знайшов кусок від ребра. Але цей кусочок кісточки знайшов. Ось цей кусок від ребра. Спочатку я подумав, що це обичний камінець, але потім поняв, що ні, тому що тут гладеньке, а ось тут більш для кісного мозку. От кераміка. Думав, що теж, що це кусок від кирпича, але коли побачив ось це чорне обрамлення, кусочок, то зрозумів, що не точно це не кирпич. Це дуже цікаво.
За місяць розкопок у середмісті Вінниці, каже Ольга Манігда, віднайшли люльки козацького часу, монети Російської імперії, столовий посуд коричневої та зеленої поливи. Розкопки на території Домініканського монастиря, нині Спасо-Преображенського кафедрального собору ПЦУ, триватимуть до кінця липня. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
1200 штук декоративних рослин висадили на площі Ліверпуль у Вінниці. Соціальну акцію зорганізувало одне з місцевих ландшафтних бюро з нагоди свого 25-річчя. Його очільниця Ольга Білоус Суспільному розповіла, в такий спосіб прагнуть заохотити містян зробити Вінницю більш екологічною. Всього на площі висадили 15 видів рослин. Квіти на усі сезони, каже Ольга Білоус. Протяжність ділянки, на якій облаштували квітник, 260 метрів.
Ці рослини, вони підібрані композиційно, так, щоб у нас кожен період часу, весна, літо і осінь, були декоративні рослини на нашій ділянці. Рудбекію ми взяли, це ж вона жовтим кольором квітує, родовик у нас тут є, монарда, вербена банарська. Ми вибрали саме це місце, бо воно центральне, нам цікаво, щоб тут наші квітники росли, радували всіх прохожих. І тут великий потік людей, щоб люди вчилися, бачили, що так потрібно робити, і це поширювали по всьому місту і взагалі по всій Україні.
На роялі й скрипці, у броні та касці бійці 59-ї Вінницької мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка опублікували на своїй фейсбук-сторінці відео, на якому виконали музичну композицію. Допис підписали «Справжня музична магія від культурного десанту». Як звучить українська симфонія хоробрості, дивімося і слухаємо далі.
Вінницький боксер Сергій Богачук захистив пояс чемпіона WBC Continental Americas у напівсередній вазі. Бій відбувся у ніч на 23 липня в каліфорнійському Санта-Інес. Про це повідомляють на фейсбук-сторінці Федерації боксу Вінницької області. Суперником Сергія Богачука був 32-річний Патрік Алоті з Гани. Поєдинок став для українця п'ятим після першої поразки в професійній кар'єрі. Алоті вінничанин переміг нокаутом у першому раунді. Для Сергія Богачука ця перемога стала 23-ю у професійній кар'єрі. Нагадаємо, вперше Богачук захистив пояс WBC Continental Americas у січні 2023-го. Тоді суперником вінничанина був американець Натаніель Галімор. Українцеві він програв нокаутом у шостому раунді. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1560 прізвищ.